Сумували за доносами? Скоро ви зможете донести на ухилянтів і дезертирів за гроші. Якщо, звісно, ваш сусід не донесе на вас раніше. Згідно з новим законопроектом, військова поліція може здійснювати конфіденційне співробітництво з фізособами, матеріально заохочуючи їх за допомогою запобіганні та виявленні кримінальних правопорушень. Також хочуть дозволити проникати в житло ухилянтів. З кожним днем держава все більше і більш нахабно знецінює право на особисте життя українців. Зараз чоловіки і так постійно озираються, щоб ТЦКшник не відправив їх помирати за статки олігархів. А скоро люди боятимуться власних друзів і сусідів, які через важке фінансове становище здадуть їх поліції. Лакеї олігархів хочуть стравити нас між собою, аби було легше полювати. Будемо писати одне на одного доноси чи об'єднаємося проти гнобителів? Залежить від нас.